Друзі, всіх вітаю на каналі. Я змусив себе подивитись двогодинну прес-конференцію Володимира Зеленського, і це було дуже важке завдання і справжнє покарання для мозку. Взагалі прес-конференція була пустою, але я зробив собі декілька нотатків, які тези я вважаю необхідне прокоментувати. Але спочатку я хотів зазначити таке. Ті, хто давно дивляться мій канал, знають мою історію, але є багато людей, які нещодавно підписалися і не знають, чому я коментую політичні події в Україні. Так, майже 9 років я проживаю на території Сполучених Штатів Америки, але коли я жив в Україні, я працював журналістом. У 2006 році, у віці 20 років, я почав працювати політичним журналістом і відвідував прес-конференції президента, прем'єр-міністра, міністрів, депутатів, різних посадовців, відвідував адміністрацію президента, Кабмін, Верховну Раду, різні державні установи. Робив звіти та політичні новини. Це була моя професійна робота. І хоча я живу в США, я не втратив свій досвід та навички і ділюсь з вами своїми спостереженнями не як людина з вулиці, а як людина, яка майже 18 років займається оглядом політичних подій, новин і трошечки розуміє, як це все працює. І так, щодо прес-конференції. Зеленський ухилився від прямого питання, чи є в нього конфлікт з Валерієм Залужним, головою ЗСУ, і сухо відповів, що в нього з ним робочі стосунки. Зеленський у своїй промові сказав, що він не опустить руки і чекає на результати. Це випад Зеленського щодо інтерв'ю Залужного The Economist, де він сказав, що війна в Україні зайшла у глухий кут. І спростовуючи конфлікт з Залужним, Зеленський завуальовано все ж таки зробив випад проти Залужного, звинувативши його в тому, що він нібито спустив руки, опустив руки, і ось Зеленський єдиний лідер, і він чекає на результати. Але чи є критика Зеленського обґрунтованою? Як раніше ми з вами встановили, Зеленський створив ставку Верховного головнокомандувача, яка приймає всі військові рішення, і ця ставка працює на чолі з Єрмаком. А Залужний лише як один із учасників цієї ставки і голосує як один із, а не приймає одноособові рішення.
Тому що сьогодні він очолює ставку, ставка приймає всі військові рішення.
Суть в тому, що коли Зеленський у 2022 році побачив переможний трек ЗСУ, він вирішив очолити цю ставку разом з Єрмаком, щоб перехопити ініціативу, і коли настане перемога, він скаже, ну це ж завдяки мені та рішенням Єрмака ця перемога відбулась. Тобто Залужний, як керівник ЗСУ, він не одноособово керує армією. Фактично керує армією ставка на чолі з Єрмаком та Зеленським. А зараз, коли внаслідок їх рішень та дій не було перемог у 2023 році і почався спад, і немає про що хвастатись, вони вказують на те, що всі невдачі, нібито це вина Залужного.
Тобто це така брудна політика. Коли перемога, то це ми, а коли невдача, то це не ми. Далі, коментуючи наїзд депутата «Слуги народу» Мар'яни Безуглої на Залужного, Зеленський сказав, що це вони так просто спілкуються на Фейсбуці, вони там разом працювали, вони там просто це в них такий дружній конфлікт. Тобто Зеленський не засудив дії Безуглої, коли вона вимагала звільнення Залужного і постійно лила і продовжує лити бруд у медіа, поливаючи негативом Залужного та дискредитуючи його в очах суспільства. Така позиція Зеленського свідчить про те, що дії Безуглої координувались з Офісу президента. Так, Зеленський не може сказати, що він 100% підтримує Безуглу, це зрозуміло. Але не засуджуючи її дії, він вказує на те, що хай Безугла робить надалі і те. Тобто фактично підтверджує, що вони підтримують такі дії. І для прикладу я хочу нагадати, що коли у 2022 році, побачивши конфлікт з Залужним з Офісом президента, я зробив сюжет, де розповів, що Зеленський з Єрмаком намагаються звільнити Залужного та поставити на його місце ручного генерала Сирського, який є учнем генерала Хомчака, Іловайська трагедія. І коли я зробив цей сюжет, на мене полився страшний бруд з Офісу президента. На ручному каналі ОП Ісландія зробили спеціальний екстрений ефір щодо мене, де мене спростували, де мене поливали брудом, погрожували. Тобто реакція на мій сюжет була миттєвою. Це ж і підтверджує мій сюжет, що вони намагалися позбавити Залужного і поставити на його місце Сирського. Також слід прокоментувати заяву Зеленського, що участь України у НАТО фактично є неможливою, тому що Україна не погодиться на вступ у НАТО з тими територіями, які зараз є під контролем, тобто вони не підуть у НАТО без Криму, Донбасу та півдня України. Да і взагалі Зеленський сказав, що НАТО не буде приймати Україну, тому що вони не захочуть воювати з Росією, якщо Росія почне бойові дії на Україну, яка вступила в НАТО. Тобто Зеленський фактично визнав, що НАТО не буде. Також Зеленський назвав маячнею інші безпекові формати для України, окрім НАТО. Тому виникає питання, а що мається на увазі під форматом «Формула миру Зеленського», з яким Єрмак їздить по світу і просуває формула миру Зеленського? Якщо всі формати, окрім НАТО, за словами Зеленського, це маячня, то і формула миру Зеленського є маячнею, тому що вона не передбачає вступ у НАТО. І він сам каже, що НАТО це нереально. Взагалі коментувати слова та позиції Зеленського дуже важко, тому що ми намагаємося коментувати з точки зору логіки людини, яка є лідером держави, вона нібито є розумною, але у Зеленського повний сумбур в голові. Там відбуваються страшні речі, тому логічно коментувати все, що він каже, все, що він робить, просто неможливо. Також мені сподобався коментар Зеленського, що якщо Трамп стане наступним президентом Сполучених Штатів, то це кардинально змінить відношення до України, і фактично це зупинить підтримку України, це зупинить допомогу Україні. І, за словами Зеленського, я так зрозумів, що він дуже переляканий, якщо Трамп переможе на виборах. Якщо ви запитаєте мене особисто, то я не підтримую політику та дії команди Трампа. Але я у цьому відео оцінюю саме дії та послідовність Зеленського. У 2019 і 2020 роках вся команда Зеленського на чолі з Андрієм Єрмаком виляли хвостом перед командою Трампа, намагались сподобатись та приймали участь у інформаційній операції щодо дискредитації кандидата у президенти Байдена. Але коли побачили, що Байден перемагає на виборах, команда Зеленського разом з Єрмаком почали морозитись, і у Трампа це сприйняли як кидок. Я вважаю, що вступати в цю гру було дуже великою помилкою, і тепер Зеленський переляканий, що якщо Трамп повернеться до влади, то, звісно, він схватить за язика і Зеленського, і Єрмака, і запитає за слово пацана. Мені особисто пофігу, що станеться з Зеленським та Єрмаком. Це їх справа, але в даному випадку страждає від їх дій Україна. Тому, оскільки Зеленський і Єрмак зараз представляють Україну, то Україна з такими представниками дуже має важкий переговорний процес з американськими конгресменами, де половина американських конгресменів вважає і Зеленського, і Єрмака пустословами і просто не хоче з ними спілкуватись. Хто взагалі надоумив Зеленського вступати у цю гру у американські вибори 19-20-х років? Хто надоумив? Очолював ці переговори Андрій Єрмак. І Єрмак з радістю тоді їздив на всі зустрічі, за всіми зустрічався, вступав у неформальний, неофіційний переговорний процес щодо участі України у дискредитації кандидата в президенти США. І звісно, що це тепер має дуже великі наслідки для самої України, тому що вони виступали від імені держави. Взагалі, прес-конференція Зеленського була нецікавою. Це можна було б говорити за 10-15 хвилин, вони розтягнули на 2 години, тому що всіх журналістів, які дійсно могли поставити цікаві питання, їх усунули від спілкування з президентом і Зеленського помістили таку у теплу ванну. Ми це все вже бачили з Януковичем. І фактично зараз рейтинг Зеленського опустився в політичний піке, і я не бачу можливості, щоб його знову люди любили і падали в обморок, коли його бачать. І коли Зеленський бачить, що його рейтинг падає, він ще більше починає звіріти і ще більше починає затикати свободу слова, репресії, переслідування тих, хто може скласти будь-яку конкуренцію Зеленському, фабрикації кримінальних справ з боку поліції та СБУ та ДБР. Тобто режим починає закручувати гайки, коли він бачить, що він втрачає владу. Ну, це вже ми все проходили, і результат таких дій вже Всім зрозумілий. Це логічний наслідок того, коли ти обманюєш людей, коли Зеленський розповідає публічно одне, що Україна вступає в ЄС, що немає корупції, але на практиці ти будь-якою ціною намагаєшся втримати свою владу, розставляєш своїх знайомих на всі корупційні годівнички у державних органах влади, щоб набити кармани і проводити цю корупційну політику. І ніякого ЄС не буде, тому що Європейський Союз робить те ж саме, як популісти. На публіку кажуть одне, але на практиці, звісно, вони будуть робити все навпаки. Тому це для людей. Ми вступаємо в ЄС, все добре, все класно, але на практиці ви все бачите, як це все відбувається. Тому щодо ЄС, це обман як Європейського Союзу, так і влади, яка розповідає про цей обман, кажучи, що це доказ, що нібито в Україні стало все добре. Як все добре в Україні, вам розкажуть люди у коментарях. Тому висловлюйте свою думку, хай влада бачить дійсно, як люди відносяться до влади Зеленського. Поширюйте це відео та підписуйтесь на канал. Дякую.